Вітаю всіх! Радий знову бути з вами. Тож тепер, коли ви знаєте все про еволюцію пошуку, впевнений, ви замислюєтеся, як скористатися всіма цими новими можливостями, такими як A I-огляди та A I-режим. І не хвилюйтеся, ми подбали про це для вас. Наші поради насправді досить прості. Єдиний спосіб досягти успіху в нову епоху пошуку – це кампанії на основі штучного інтелекту. Гаразд. Я знаю, про що ви думаєте. Я знаю, що ви збираєтеся сказати. Ви вже чули це від мене раніше. Насправді, минулого року я стояв тут і дуже захоплено презентував де потужну пару. Знаєте, можливо, навіть занадто захоплено. Пам'ятаю, я просив вас скандувати. Та потужна пара. Це було весело. Це було весело. І хоча ми знаємо, що вам сподобалася ця презентація, ми дійсно вас почули. Ви хочете і потребуєте більше вибору, більше прозорості та більше контролю. Отже, виходимо з парою та входимо до зграї. І я, звісно, не буду, я не буду змушувати вас це скандувати, але повірте, це все одно дуже круто. Отже, потужний пакет має щось для кожного. Це наше наступне покоління рекламних рішень, яке забезпечить новий рівень ефективності у пошуку та на Ютубі, так як потрібно саме вам. Давайте розберемо це детальніше. Пристебніться, ми будемо рухатися швидко. Отже, по-перше, у вас є Performance Max. Він надає вам усю потужність каналів Google та штучного інтелекту, об'єднаних в одну кампанію. А по-друге, ми щойно запустили A I Max для пошукових кампаній. Це найновіший учасник пакету, створений спеціально для змінюваного ландшафту пошуку. І нарешті, але не менш важливо, це Demand Gen, який дозволяє створювати та конвертувати попит на наших найвізуальніших платформах, особливо в пошуку та на YouTube. Тепер давайте розглянемо всі зміни, які ми внесли, щоб надати вам більше вибору, контролю та прозорості у всьому портфоліо. І почнемо з PMax. Тільки минулого року ми впровадили понад дев'яносто покращень у PMax, які підвищили кількість конверсій більш ніж на десять відсотків. І все це без, без жодних додаткових дій з вашого боку. Але ви просили більше прозорості, тож ми це зробили. Нещодавно ми анонсували звіти про ефективність каналів у PMax, і сьогодні вони переходять у відкриту бета-версію. Незабаром ви зможете точно бачити, як PMax працює у різних форматах і каналах. Тож, якщо ви ще вагаєтеся, зараз саме ваш момент. І вам не обов'язково вірити мені на слово. Давайте просто подивимось на Disney плюс. Перш ніж розширити використання Performance Max, Disney Plus хотіли точно знати, звідки надходять їхні конверсії. Використовуючи звіти ефективності каналів, вони підтвердили мінімальне перекриття між кампаніями PMax і кампаніями YouTube. Виявили пошукові запити, що приносили хороші результати. І тепер вони повністю залучені. Давайте змінимо тему і поговоримо про пошук. Багато з вас хочуть запускати окремі пошукові кампанії, але вам потрібні всі найновіші функції штучного інтелекту.
І зараз вже очевидно, що маркетологи більше не можуть вручну створювати кампанії чи обирати списки ключових слів. Я маю на увазі, як обрати ключові слова для природної мови або для зображення чи для діалогу у форматі питання-відповіді. Саме тому ми створили A I Max для пошукових кампаній. A I Max навчається на ваших цільових сторінках і оголошеннях, а також навіть на вашому існуючому списку ключових слів, щоб зрозуміти, що саме ви продаєте і коли доцільно показувати вашу рекламу. Це буквально покращення вашої існуючої пошукової кампанії в один клік. Серйозно, це один клік. І ваші пошукові кампанії миттєво готові до того, як люди шукають сьогодні, і до сценаріїв пошуку майбутнього. Широке співставлення і розумне призначення ставок вже завели нас далеко, але таргетинг за списком ключових слів і A I Max для пошукових кампаній виводять вас на новий рівень. Давайте подивимось. Уявіть, що ви Volvo, і хтось шукає електричний позашляховик для великої родини. Volvo не націлювалася на цю конкретну фразу, але ось реклама Volvo прямо на вершині з покращеним заголовком, який налаштовано саме під цей запит і згенеровано в реальному часі. Як? Тому що A I Max розуміє намір, а не просто слова. Він навчається на всьому, що вже є у Volvo, їхньому сайті, їхніх креативах. І цей заголовок ідеально адаптований під електромобіль і сім місць. Мені здається, це дуже круто, тож давайте забронюємо тест-драйв. А тепер давайте зазирнемо під капот. Ось прозора звітність з усією статистикою, кожним пошуком, який знайшов A I Max, включаючи нові цікаві варіанти, які можуть приємно здивувати вас своєю ефективністю. Крім того, ви можете побачити заголовки та цільові сторінки, які були використані, щоб точно знати, що бачив споживач. Багато рекламодавців вже використовують це у бета-версії, і ті, хто це робить, можуть досягти на двадцять сім відсотків більше конверсій при схожій C P A або R O A S у порівнянні з кампаніями, які здебільшого використовують точні та фразові ключові слова. Адже хто не хоче більше конверсій? І активувати це простіше простого. Це буквально один клік. Тож із такою крутою річчю залишається сказати лише одне. Давайте запалимо і ROAS Немо. Добре, я радий, що вам це сподобалося. Дякую. Ем, я чекав цілий тиждень, щоб це сказати, але зачекайте, та якщо вам подобається ROAS, є ще дещо. Розумне дослідження ставок Smart Bidding Exploration. Воно допоможе знаходити високоефективні пошукові запити, про які ви не підозрювали. Google A I та гнучкі цільові показники ROAS об'єднуються для роботи вдосконаленого алгоритму. Цей алгоритм знаходить приховані перлини, приносячи нові конверсії з більшої кількості важливих для вас пошуків. І це не просто оновлення, це наш найбільший стрибок у технологіях ставок за десятиліття. А якщо вже говорити про великі стрибки, давайте також поговоримо про Demand Gen, адже ми й тут не сиділи, склавши руки.
Ми працювали над цим, керуючись вашим зворотним зв'язком, і за минулий рік впровадили понад шістдесят покращень, наприклад, пришвидшення запуску кампаній, адже ніхто не любить чекати, а також підсилювачі ефективності, такі як оновлення ставок. І результат усіх цих покращень – зростання конверсій на двадцять шість відсотків рік до року на кожен витрачений долар. Відтоді ми також запустили керування каналами та оптимізацію конверсій за переглядами, а незабаром з'явиться нова ціль – залучення нових клієнтів. І всі ці круті функції A I Max, як от креативи на основі генеративного ШІ, вже підсилюють кампанії Demand Gen, роблячи ще простішим показ ідеальної реклами у потрібний момент. Тож, якщо ви ще не спробували це нещодавно, зараз саме час. Ось і все. Ось ваш потужний набір PMax, A I Max для пошукових кампаній і Demand Gen. Я знаю, що дехто з вас думає, гаразд, це чудово для реклами, але що це означає для мого органічного трафіку? Зміни у пошуку були постійними протягом десятиліть. Ми завжди шукаємо способи зробити його кориснішим для користувачів. A I-досвіди – це новий революційний формат, який дозволяє саме це, а A I-огляди не лише формують нову поведінку споживачів, вони створюють поведінку, що є вигідною для вашого бізнесу. Пам'ятайте, як казав Філіп, коли люди взаємодіють із A I-досвідами, такими як A I-огляди, це призводить до якісніших кліків від клієнтів, які з більшою ймовірністю проведуть більше часу на вашому сайті. Але з цими змінами у пошуку зараз саме час поговорити про наші рекомендації щодо SEO. Наша основна філософія SEO залишається незмінною. Зосередьтеся на створенні корисного, надійного, орієнтованого на людей контенту. Пошук зараз потужніший і мультимодальний, тому врахуйте всі способи, як люди можуть взаємодіяти з вами та знаходити ваш контент чи бренд у мережі. Інвестуйте у якісний візуальний відео та продуктовий контент, щоб відповідати новим способам, як клієнти ставлять запитання і отримують відповіді. Наприкінці шоу поділимося посиланням на наші рекомендації щодо SEO, тож залишайтеся з нами. Підсумовуючи, зараз чудовий час скористатися всіма перевагами нашого пакету інструментів. Кампанії на основі штучного інтелекту необхідні для успіху в нову епоху пошуку, адже вони забезпечують кращі результати, ніж будь-коли, разом із прозорістю та контролем, яких ви так чекали. Добре, на цьому я завершу і хочу щиро подякувати всім, хто протестував ці нові функції та надав нам відгуки. Мої колеги та я подорожуємо, спілкуємося з рекламодавцями, і знаєте, я навіть впізнаю кілька знайомих облич тут у залі. Тож давайте і надалі ділитися своїми відгуками. Ми це любимо, нам це потрібно, і ми це використовуємо. Тож дякую всім.
А далі ми подивимося, як Rare Beauty кардинально оновили свій пошуковий маркетинг, використовуючи, як ви вже здогадалися, Google A I.
Селена Гомес створила Rare Beauty, тому що хотіла зруйнувати стандарти досконалості. Покоління Z найскладніше для маркетингу, тому що вони обізнані, вибагливі, хочуть сфотографувати продукт, знайти відгук і одразу отримати всю інформацію. А наша команда дуже маленька. Нам довелося покластися на штучний інтелект, щоб він підсилював наші зусилля, і ми могли бути представлені в якомога більшій кількості місць.
Пошук відіграє все більшу роль у шляху клієнта. Коли ми включили YouTube у нашу пошукову стратегію, ми отримали значно більший обсяг пошукових запитів як від нових клієнтів, так і від нашої існуючої бази клієнтів. Споживачі все частіше звертаються до інструментів штучного інтелекту, щоб підсумувати і стиснути інформацію, запитуючи, наприклад, який рум'янець найкраще підходить для мого типу шкіри. Наша пошукова стратегія забезпечила семикратну віддачу від рекламних витрат, і це не лише збільшило продажі на нашому власному сайті, а й привело трафік і конверсії до наших партнерів на sephora крапка com.
Те, чим допомогли Google A I та YouTube, це зустрічати споживача на кожному етапі цього постійно змінюваного шляху клієнта.